Друзі, всім привіт! Мене звуть Лена і це канал "Книги навколо нас". І сьогодні я хотіла порекомендувати вам книги, які ідеально, як на мене, підійдуть для осіннього читання. У минулому році я також випускала подібне відео, воно все ще актуальне, тому я залишу посилання, також можете подивитися його. А ми давайте почнемо. Я думаю, що ця підбірка теж буде досить цікавою. Мені здається, жодна осіння підбірка не може обійтись без книги Ілларіона Павлюка, і сьогодні це "Білий попіл". Тут розповідається про приватного детектива Тараса Білого, який отримує замовлення розслідувати вбивство доньки сотника, і начебто вже вбивці відомий, просто потрібно довести його провину, тому що не всі на хуторі вірять, що він дійсно вчинив цей злочин. Коли Тарас Білий приїздить на цей хутір, він розуміє, що багато деталей не збігається, і взагалі на сороковинах молодої дівчини ніхто не сумує, всі здаються досить веселими і взагалі наче нічого не сталося. Це, звісно, не може не дивувати, адже пройшло всього 40 днів після смерті дівчини. Крім того, хутір, до речі, в який приїжджає Тарас Білий, також називається Білим, тому що його покриває білий попіл і місцеві жителі вірять, що вони живуть поблизу пекла. Взагалі, жителі цього хутора дуже забобонні, вони вірять в демона Вія, вмиваються мертвою водою, а п'ють тільки живу. Крім того, тут є такий досить цікавий персонаж, ім'я якого Томаш Болгар. Він у житті Тараса Білого з'являється за досить цікавих обставин і потім супроводжує його на протязі цілого розслідування. Я зразу зрозуміла, що з ним щось не так, тому що таке відчуття, що він хоче не допомогти головному нашому герою, а навпаки йому завадити. Мені дуже подобається ця книга. Я взагалі в захваті від творчості Ілларіона Павлюка, і мені здається, ця історія ідеально підійде для такого осіннього, жовтневого, напевно, читання, ближче до Хеллоуіна, коли хочеться такої якоїсь містики, таємниць. Але знаєте, чим мене ця книга підкорила на 100%? Тим, що автор зміг все пояснити, не вдаючись до надприродних сил. Це мене просто підкорило в саме серце, і мені, напевно, через це ця книга подобається навіть більше, ніж "Я бачу, вас цікавить пітьма". Але, звісно, моя книжкова підбірка не може обійтися без книги "Я бачу, вас цікавить пітьма", тому що вона також неймовірна.
Головний герой Андрій Гайстер працює кримінальним психологом. Хоча, як на мене, йому самому не завадив психолог, тому що розлади поведінки в нього часом трапляються. І ось він вирушає в маленьке містечко Бузький сад, щоб розслідувати зникнення дівчинки Надійки. Але крім того, у цьому містечку є якийсь звір, який вбиває молодих жінок. Мені дуже сподобалася детективна лінія в цій книзі, хоча крім детективних вкраплень тут є дуже багато всього. Я думаю, ви неодноразово чули про те, що ця книга наповнена різними алюзіями, і їх було дуже цікаво насправді відгадувати. Зізнаюсь, я відгадала не всі, але дивилася різні відгуки інших людей, які повідгадували. Мені б хотілося ознайомитись з тими джерелами і перечитати цю книгу ще раз. Знаєте, мені ця книга в деякій мірі також нагадала необхідні речі Стівена Кінга, тільки тут основне питання полягало в тому, на що людина готова піти заради того, аби приховати свої грішки. А загалом ця книга про пітьму, про пітьму всередині кожного з нас, і якою б чудовою людиною кожен з нас не був, я думаю, в кожного знайдеться вчинок чи вчинки, якими ми не дуже пишаємося. Але на відміну від тварин ми можемо обирати бути ближче до світла чи до темряви. Також ця підбірка не може обійтися хоча б без однієї книги Стівена Кінга, хоча Стівен Кінг – це той автор, який, як на мене, ідеально підходить для осіннього читання. Але сьогодні я хочу порекомендувати вам «Мізері». Це одна з моїх улюблених, насправді, книг Кінга і, напевно, одна з наймоторошніших книг, які я взагалі читала. Мене не лякають книги по типу «Сяйва», де автор мене намагається навмисно налякати, викликати в мене жах. А ось тут мені було реально страшно. Тут не було містики, я повірила в цю історію, в те, що таке реально може бути, і таке реально може бути. І це було страшно. Головний персонаж тут письменник Пол, він потрапляє в автомобільну катастрофу. І його знаходить його найбільш затята фанатка Енн, по-моєму, її звати, але можу помилятися.
Ця жінка, вона божевільна, вона зійшла з розуму і замість того, аби повідомити в поліцію, повідомити друзів чи рідних Пола, вона просто його забирає до себе в будинок і робить з ними страшні речі, змушуючи його дописати його роман «Мізері», тому що їй не сподобалось, як він закінчив останню книгу з циклу. Це було прекрасно, жахливо, цікаво. Я просто вам раджу познайомитися. Я думаю, якщо ви ще не читали, то ви будете вражені. І взагалі мені здається, що от Кінг отакий він прекрасний. Йому не потрібна містика, він вміє такими історіями реально викликати жах. Не можу не порекомендувати вам книгу «Дракула» Брема Стокера, яку я читала якраз минулої осені. Це така класика, яку, напевно, повинен прочитати кожен, але сучасного читача ця історія, напевно, не налякає і, можливо, не здивує, тому що про вампірів написано вже стільки книг, що наші сучасні читачі дуже вибагливі, але тут неймовірна атмосфера, похмура, таємнича, осіння. Це великий плюс. Крім того, видання від неба неймовірне. Я, напевно, не буду показувати ці ілюстрації, тому що YouTube мене може забанити, але вони дуже відверті. Тут розповідається про те, як юрист Джонатан, боже, я забула, Джонатан Гаркер з Лондона приїздить у замок в Трансильванії для того, щоб допомогти графу Дракулі владнати його якісь юридичні питання. Перебування в цьому замку видається Джонатану досить дивним, тому що з ним трапляються якісь загадкові речі, і він згодом розуміє, що він став в'язнем цього жахливого місця. Взагалі ця книга написана у формі щоденників. Це щоденники самого Джона, його дружини, лікаря і подруги його дружини Люсі, по-моєму, її звати. І на задньому фоні стоїть якраз ось наш граф Дракула. Він нібито головний персонаж цієї книги, і розповіді в цих щоденниках стосуються його, але як такого його в цій історії немає. Дуже мало ми більше дізнаємося про нього з погляду різних людей, саме от наших головних героїв.
Книга класна, книга атмосферна, але будьте готові до того, що налякати вона вас, напевно, точно не зможе. І якщо ви читаєте багато, особливо фентезі, то історія про першого вампіра видасться вам досить дитячою. Також надзвичайно атмосферною книгою, яка ідеально підходить для осені, мені видається «Хранителі книги» від Джеральдін Брукс. Не дивлячись на те, що ця книга написана досить суховатою мовою, мені дуже сподобалась її історія, адже вона була присвячена книзі. Наша головна героїня Ганна приїздить у Сараєво для того, щоб дослідити один з найвідоміших, найперших єврейських текстів Сараєвську Агату. Вона повинна її реставрувати і привести в відповідний вигляд. Адже ця книга багато років вважалася безвісти зниклою, аж ось раптово вона знайшлася. На сторінках цієї книги наша головна героїня знаходить різні предмети, які розповідають нам про людину, якій ця книга належала в той чи інший період часу. Так ми можемо прослідкувати історію цієї книги від 15 століття до наших днів. Це було дуже цікаво, адже Сараєвська Агата – це реальна, справжня книга, яка існує, і історії, які нам описує автор, не всі, звісно, але деякі реально були, вони відбувалися, і автор їх нам передав. Це класна атмосферна історія, але мені в ній єдине, що не сподобалось, це ось ці такі суховаті факти про війну, по-моєму, в Сараєво, тобто історичний такий фон мені заважав. Мені хотілося більше проникнутися саме історією цієї книжки, але, тим не менш, я раджу вам спробувати, але це та історія, в яку треба вчитатися. Наступної книги, яку я хочу вам порекомендувати, в мене нема у фізичному вигляді, але я дуже сподіваюся, що буде якийсь додатковий наклад і я зможу її купити. Це книга «Ми завжди жили в замку» Шерлі Джексон. Якщо цю книгу читати не восени, мені здається, вся магія і атмосфера просто розвіється, бо це книга написана спеціально, мені здається, для осіннього читання. Вона дуже атмосферна, загадкова, містична, таємнича.
Тут розповідається про історію сім'ї Блеквуд, яку ми бачимо через призму двох сестер. Але сама розповідь ведеться від молодшої сестри Мері Кетрін, яка є дуже дивною дівчинкою, вона проводить різні ритуали і вірить, що це зможе вберегти їхню сім'ю. Старша сестра Кетрін, можливо, помиляюся, як її звати, вона не виходить з будинку, тому що її підозрюють у вбивстві всієї родини. Батько, мати, брат, дядько – всі були отруєні за сімейним столом. І тут виникає питання, якщо її виправдали, то чому не продовжили шукати справжнього вбивцю? А якщо все-таки вона це зробила, то чому її відпустили? І насправді ця книга нам дає більше питань, ніж відповідей. Навіть наприкінці ми не знаємо усіх мотивів, причин, чому це сталося, але я думаю, кожен читач здогадається, хто це зробив, бо це насправді очевидно. Але чому ця людина зробила, навіщо, що її до цього спонукало, ми не дізнаємося. Хоча я, до речі, дивилася цей фільм, в фільмі відкривається більше таємниць, але книга все-таки мені здалася цікавішою, тому що мені оця таємничість сподобалась. Хоча я не сильний фанат книг з відкритим фіналом, але мені здалося, що тут це було доречно. Тож можете спробувати, якщо ви любите ось такі незакриті питання і самому здогадуватися, строїти якісь припущення, то я думаю, вам має сподобатись також. Наступну книгу я також би хотіла мати в своїй бібліотеці українською. Це «Опівнічна бібліотека». Мені здається, ця історія ідеально підійде для людей, в яких якась оця така осіння депресія, меланхолія, опускаються руки, не хочеться нічого робити, тому що ця історія про те, що от той вибір, який ви зробили колись, він найкращий. Що оці постійні думки, що, можливо, якби я обрала інший варіант, чи, можливо, якби я вчинила по-іншому, моє б життя склалося інакше. Але насправді те місце, де ви є зараз, це найкращий у вас вибір. І саме звідси треба починати. Більше нічого не буду говорити про цю книгу.
Наступна книга, яка ідеально підходить для осіннього читання, це «Трактир Ямайка» Дафни Дюмор'є. Ця книга, на жаль, не перекладена українською, але якщо ви читаєте англійською, зверніть на неї увагу, тому що вона прекрасна, ця історія, в якій постійно йде дощ, холодно, якась мряка, сирість, отака типова осіння погода. Це такий дуже готичний роман початку 19 століття. Тут розповідається про дівчину Мері, яка з якихось причин осиротіла. Я не пам'ятаю, бо досить давно читала цю історію. І вона приїздить до своєї тітки і її чоловіка в трактир Ямайка. І вона розуміє, що її дядько займається якимись незаконними справами, і взагалі вона вночі чує якісь дивні звуки, якісь люди приїжджають, і вона не має права виходити з будинку, тому що її дядько, він просто божевільний. І ця книга, вона така теж досить моторошна, готична. Я думаю, якщо ви прочитаєте, ви от не пожалкуєте, бо вона реально крута. Мені б не завадило її перечитати, бо багато деталів стерлося вже. Але ось цей трактир Ямайка – це місце, яке має погану репутацію, яке всі обходять, намагаються уникати, тому що якась сама ніби аура над ним темна, моторошна, і люди просто обходять десятою дорогою це місце. Дуже класна книга, мені б дуже хотілося, щоб її переклали наші видавництва, тоді б я її з радістю придбала. І взагалі Дафна Дюмор'є – це прекрасна письменниця, і дуже шкода, що українською перекладено тільки 3 її книги, якщо не помиляюсь. І на цьому, друзі, все. Сподіваюся, ця маленька підбірка зможе прикрасити ваші осінні читання, і ви сповна насолодитеся тією атмосферою, яку несуть ці книги. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо ви щось з цього читали або плануєте, звісно, залишайте коментарі. А ми з вами побачимося зовсім скоро у наступному відео, тому бережіть себе.